Мені 19 років, я медик взводу. В моїх обов'язках прийняти пораненого, стабілізувати та віддати на наступне плече евакуації.
Братанчик, як позивний?
Залежно від задачі, моя амуніція розподіляється на дві категорії: амуніція для штурмових дій та амуніція для заходу на позиції або стабілізаційних пунктів.
Друже, не холодно? Ти со мною?
Друже, так, ручку опустив. А ізотонік там десь ампули були. Трошки поговори, розкажи, звідки ти?
Безпосередньо це рюкзак бойового медика, предназначений для надання первої домедичної допомоги. Цей рюкзак розрахований для заходу на позиції, а саме на передній край, та для виконання штурмових дій. В рюкзаку знаходиться тампонади для зупинки масивних кровотеч та безпосередньо турнікети. З цієї сторони знаходяться перчатки та маркер. Тут знаходяться ножниці та шини для фіксації переломів. Тут знаходяться термоколдри для запобігання гіпотермії пораненого. Всередині рюкзака знаходиться все згідно протоколу МАРЧ, починає від букви М, заканчує буквою H. Тут знаходяться бандажі для перев'язок та фіксації тампонад. Тут безпосередньо знаходяться оклюзійні наліпки та декомпресійні голки. Катетери, голки, шприци для введення препаратів та інфузійної терапії. Тут у нас знаходиться лубрикант, назофарингеальний повітропровід та скальпель для проведення крайку. Тут знаходиться внутрікістковий доступ, який допомагає нам вводити препарати, якщо неможливо поставити внутривенний доступ. Безпосередньо це системи для крові, які допомагають надавати необхідний об'єм крові пораненому та вливати в нього. Ампульниця бойового медика. Загалом тут препарати для зупинки масивних кровотеч, для знеболення, надання антибіотику, протиблювотні препарати та розчини натрій хлориду. Безпосередньо тут всі таблетки, пілпаки, інше.
Все, братанчик, на спину.
2 минути, 2 минути буквально.
Ні, ми не чекаємо. Ми не чекаємо. Це якраз той час, який нам потрібен. Давай, на спинку одразу. Пособім звідси. Ох, йо.
Давай!
Здорово.
Давай!
Носилки, носилки, носилки.
Готовься принимать.
Все. Їдь!
Шолом розрахований для роботи в зоні виконання бойових дій. Прибор ночного бачення допомагає мені працювати вночі. Активні наушники, які захищають мій слух та надають мені змогу слухати перемовини в радіостанції. Інфракрасний маячок, який допомагає ініціалізувати свій або чужий в момент ночі. Безпосередньо ремінно-плечова система розрахована на 8 магазинів, аптечка, зібрана по акроніму МАРЧ, дві сумки скидання, два підгранатних підсумка та сам турнікет. Моя плитоноска. Тут у мене знаходяться магазини, мультитул, безпосередньо ще одна аптечка, турнікет додатковий. На камербандах у мене ще два додаткових турнікета. Тут у мене підсумки, в яких знаходяться акумулятори для прибору нічного бачення, наушників та безпосередньо сам прибор нічного бачення. Безпосередньо плитоноска та система Push-to-Talk від Peltor. Зброя UR-15, виготовлення Зброяр в калібрі 5,56. На відміну від системи АК, ця зброя більш точніша, більш убойніша сила в неї та дуже легка в експлуатації. До бригади «Азов» долучився 18 років. Тут я знайшов себе, сам виконую задачі бойового медика, тому що мені подобається своя робота, я відповідальний до цього. Я розумію, що я зможу на своєму етапі допомогти людині, стабілізувати та віддати на наступне плече евакуації. Якщо ви хочете виконувати спеціальні завдання з професіоналами, то долучайтесь до нашої бригади.
Ах, ебать, війна, війна. Братан, здорово, як тебе? Праве.
А лева нога турнікет не тече, тут оклюзионочка. Да, только чуть попозже я попью. Хорошо, хорошо, надо съебаться отсюда. Готово, мы готовы.
Все, погнали. Давай, давай, тяни, я тримаю зверху.
А я тут буду или на лугу?
Забери, звичайно, друже, забери. Просто ми тебе подивимось зараз. Займайся ножками, подивись, що там з ногами.
Сейчас. И руку эту прямо держи вот так вот.
Да, не рухай руками.
Не шевелись.